Суспільне студія продовжує мовлення. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Далі про ситуацію на Чернігівському та Сумському відтинках фронту до етеру долучаємо начальника прес-служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Івана Шевцова. Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, вітаємо вас, дякуємо, що приєдналися до нашого етеру. Тож у вашій зоні відповідальності на, в межах Чернігівської та Сумської областей що зараз відповід... відбувається, що ми спостерігаємо?
Наразі на державному кордоні з Російською Федерацією, як і в Чернігівській області, так і в Сумській області, ситуація залишається досить напруженою. Ворог продовжує здійснювати постійно обстріли прикордонних населених пунктів. Активно, досить активно, особливо останні кілька тижнів, використовує авіацію, практично закидає кабами з підрозділи сил оборони. Також ворог активно використовує і дрони, ударні дрони, і дрони на оптоволокні. Зараз більш активні бойові дії тривають безпосередньо поблизу Сум, на Курському напрямку. Наразі ворог намагається закріпитись безпосередньо на територію України в смузі від Веселівки до Басівки, там ділянка близько п'ятнадцяти кілометрів, і ворог маленькими групами по два, по чотири військовослужбовця на квадроциклах, на мотоциклах намагається просунутись, закріпитись на цій ділянці.
Про те, що ворог штурмує маленькими групами, ми неодноразово говорили вже із вашими колегами з різних напрямків, а хочеться розуміти, яким чином ворогу вдалося закріпитися вже на деяких населених пунктах Сумської області. Це вони збільшили якусь техніку, збільшили особовий склад, чи поміняли, можливо, тактику? За допомогою чого їм вдалося це здійснити?
Ну, коли ворог здійснював операцію по звільненню Курської області від сил оборони, на тій ділянці він накопичив досить велику кількість особового складу, техніки, понад п'ятдесят тисяч військовослужбовців. І ця вся навала, вона зараз сунеть на Сумщину. Використання техніки там фактично неможливо. Я маю на увазі важкої техніки, там танків, Б М П, Б Т Р там не використовуються, адже сили оборони мають вигідні вогневі позиції, і вся техніка ворога при підході до державного кордону вона фактично знищується, і тому ворог має можливість через ліс маленькими групами на мотоциклах, на квадроциклах заходити безпосередньо на територію України. А так як були перерізані логістичні шляхи, які там в районі населених пунктів Журавка, Новеньке, Басівка, фактично для того, щоб не дати можливості оточити наші підрозділи, сили оборони перейшли на більш вигідні вогневі позиції і тим самим просто зберегли життя наших бійців. Адже в, на відмінність від окупанта, там, де вони проводять практично щодня так звані м'ясні штурми, в нього особового складу достатньо і своїх бійців вони не, не бережуть. А для нас все ж таки найважливіше життя наших військових. Тому, тому зараз продовжуються активні бойові дії саме на цій ділянці, але вже з більш вигідних позицій.
А скажіть, будь ласка, чим відрізняється ситуація на Чернігівщині від зони, про яку ми щойно зараз з вами говорили?
Ну, тут ситуація, ну, треба розуміти, що Чернігівщина – це маленький відтінок ділянки з кордону з Російською Федерацією, а решта ділянки все ж таки з Білорусією, це більшість. А на ділянці з Білорусією активних бойових дій не відбувається, обстрілів не відбувається, а безпосередньо є активна небезпечна ситуація лише на тій ділянці, де є кордон з Російською Федерацією. А Д Р Г останніми тижнями ми не, не спостерігали на цій ділянці, але продовжуються обстріли. Зараз ворог саме на цій ділянці також активізувався щодо застосування дронів, особливо ударних дронів, дронів на оптоволокні, але будь-яких спроб просунутись на територію України на Чернігівщині зараз ми не спостерігаємо. Не відбувалося таких дій.
Ще до Сумщини повернемося. Ми неодноразово вже говорили про те, що проводиться евакуація на Сумщині із населених пунктів, які поблизу до е, лінії бойових дій. Наразі з власного досвіду, що можете сказати? Виїжджають люди, чи ускладнює це вам роботу як військових, якщо люди перебувають в населених пунктах, де приходиться зараз активно працювати? Чи все ж таки уже ті населені пункти повністю евакуйовані? Про це, будь ласка.
Ну, якщо ми будемо говорити про е, ті населені пункти, які знаходяться в так званій сірій зоні, то місцевих жителів там вже не було. А місцеві органи самоврядування, вони вчасно змогли провести евакуацію. Е, що стосується тих населених пунктів, які е, під нашим контролем, там, де ще перебувають люди, е, так, це не небезпечно для їхнього життя. Буквально минулого тижня в районі Юнаківки після обстрілу кабами до наших підрозділів прибули місцеві жителі, там близько п'яти-шести чоловіків з пораненнями. Ми їм надали першу медичну допомогу, евакуювали в безпечну зону і, ну, тобто в, фактично врятували життя місцевим жителям. По іншим населеним пунктам вздовж лінії державного кордону продовжується евакуація. Фактично там вже цих населених пунктів не існує, вони якби тільки на карті є, а ворог артилерією і кабами фактично усі споруди вже знищив. Тому там місцевих, місцевих жителів вже немає.
А скажіть, будь ласка, якщо поговорити про глибину, наскільки вони глибоко зараз атакують безпілотниками і чи буде загроза найближчим часом для обласного центру?
Загроза може бути на сьогоднішній день. Авіація, безпілотна авіація розвивається. Ми маємо випадки, коли безпілотники ворога залітають на відстань понад двадцять п'ять кілометрів до сорока кілометрів вглиб. Тому, в принципі, небезпека для Сум є, і чим далі ворог буде просуватись, тим більша небезпека для безпосередньо для мешканців міст Сум. Але на сьогоднішній день Сили оборони мають достатньо сил і засобів для того, щоб стримати ворога безпосередньо на цій ділянці.
Я розумію, що я зараз запитую про чутливу інформацію, тому з поправкою на це. А наскільки у нас щільні фортифікаційні споруди на цьому напрямку і на Чернігівщині?
Ну, я особисто не знаю про всю ділянку. Безпосередньо там, де виконують свої обов'язки військовослужбовці сталевого кордону, безпосередньо біля державного кордону, там таких фортифікаційних споруд стаціонарних немає, адже не було можливості їх копати екскаваторами.